Саме через роботу з диханням ми можемо подбати про своє здоров'я, фізичне і ментальне. На фізичному рівні це гарне очищення, на ментальному рівні це спокій і роз'єднання з старими деструктивними переживаннями, що забирають наш ресурс. І сьогодні в цій роботі пропоную поєднати дві техніки для роботи з тілом, де в нас будуть розкриття, прогини і ментальну роботу, коли ми віднайдемо в собі спокій. У нас будуть глибокі вдихи і затримки. Отже, починаємо працювати. Ми будемо робити це сидячи, ось так на колінах, на п'ятках. І кому дискомфортно, під коліна треба покласти щось м'якше, під таз теж якесь невеличке підвищення, щоб не тиснути на п'ятки. Ось таке положення. Ви готові? З'єднуємо свої руки в замок позаду себе. Ми почнемо в паузах після видиху на 8 рахунків. У нас будуть два бокових нахили, один вперед. Одна пауза після вдиху, теж на 8 рахунків, розкриття назад. І таких ми зробимо ще 7 разів. І будемо чуть-чуть збільшувати паузи. Якщо у вас не виходить в одній паузі, наприклад, пробути там 12-16 секунд, пробуйте ступінчато. Зробив легкий видих, вдих і знов залишаєтеся в паузі. Або навпаки, вдих, видих і знов пауза. Це дуже ефективно очищає легені, особливо якщо якась є хвороба, кашель, це безпечно. І водночас насичує дуже гарно тканини киснем. Активізується клітинний імпульс, стає більше енергії, запускається очищення в клітинах, багато всього. Отже, робимо, зцілюємося і не забуваємо про техніку безпеки, це ось цей емоційний комфорт в паузах. Добре, домовилися. Вірю, що ви слухаєте уважно своє тіло і виконуєте руки в замок. Робимо гарний вдих від живота і витягуємося на вдиху іще, іще більше. І з видихом нахил вправо. Живіт підтягніть легко з видихом і не вдихайте. 8 рахунків, 8 секунд пауза після видиху.
Вдих, довдих. Витягуємося, не забуваємо від живота вдихнути. На вдиху витягнутися, це ще я вдихав. І видих вліво. І в кінці від живота видихнути. Вдих. Спокійно. Витягуємося на вдиху, наче зсередини себе повітрям розтягуємо. І видих, нахил вперед, пробуйте лягти животом на стегна, чолом на підлогу, підняти руки в замку і вивернути. Замок чим далі за голову. Плавний вдих, плавний підйом. Вдихаємо, вдихаємо, витягуємося. І видих, спокій. Розслаблення. Глибокий довгий вдих від живота. Відчуваємо витягування в тілі. Руки позаду впираються в килимок, розкриваємося в грудному центрі, обличчя легко припідняли, прогнулися. Пауза після вдиху. Видих. Наступні 7 разів пропоную із закритими очима. Глибокий вдих від живота і внутрішнє витягування на вдиху. Видих вправо. 10 секунд. Вдих. Вдихаємо далі. Не забуваємо вмикати нижні центри для вдиху. І видих вліво. Не забуваємо гарно видихнути. Пауза – це невеличкий стрес, і тут треба вміти розслабляти живіт. Вдих. Нахил вперед. Повний глибокий видих. Підняли руки, замок вивернули і руки далі за голову. Вдих. Витягуємося. Видих, розслаблення. Наступний вдих, розкриття. І пауза після вдиху. Кулаками впираємося позаду в опору.
Видих. Третій підхід. Вдих. Наповнюємося ще глибше, повільно і плавно. Видих, нахил вправо 12 секунд. Живіт має здутися після видиху. Вдих. Вліво видих. Ми вчимося робити максимальний, повний, глибокий, довгий вдих і такий самий видих. Вдих. Нахил вперед, видих. Підняли руки, розкрили замок. Вдих. Спокої. Видих. І розкриття на вдиху. Опираємося позаду кулаками. Видих. Четвертий підхід, вдих. Плавний, глибокий, довгий. Максимально, скільки можемо, довдихаємо. І видих, нахил вправо. Живіт втягується легко з видихом. 14. Вдих. Вдихаємо. Не забуваємо це робити після паузи. І видих вліво. Чому сказав, не забуваємо? Пауза, легкий стрес, і не всі вміють з нього виходити. Ми вчимось виходити.
Вдих. Працюємо на вдиху. Видих, нахил вперед. І пам'ятаєте, я казав, що можна ступінчато робити. Зробити тут ще один вдих, якщо є потреба, і знову видих. 14. Вдих. Видих. Розкриття на вдиху. І пауза після вдиху на 14. Видих. Я пропоную не полишати і зробити ще 4 підходи. Розум міг підказати. Достатньо. Я робив так раніше, тільки 4. Але пробуйте відкрити свій новий стан. Йдемо далі. Ви або робите 2 входи в паузу, або пробуємо далі йти на 16, 18, 20, 22. Вдих. Нахил вправо, видих. 16. Вдих. Працюємо над плавним довгим дихом. Видих вліво. Повністю видихнути. Вдих. Наповнюємося іще. Видих, нахил вперед. Лягаємо на стегна, піднімаємо руки, вивертаємо замок.
Вдих. Тренуємо плавність, глибину вдиху. І ще, і ще, без задишки, без ривків. Спокійний видих. Повним розслабленням живота. Можливо, комусь нагадування зайве, але хтось все-таки забув. Вдих. І пауза після вдиху, руки позаду впираються в килимок, в опору. Видих. Шостий раз. Вдих на 18. Пробуємо або робимо ступінчато. Видих вправо. Хто може, тримаємо. Кому є потреба, зробили легенький вдих, видих і перебуваємо далі. Вдих. Нахил вліво. Руки витягуються в протилежну сторону. Вдих. Нахил вперед, видих. Повний глибокий видих. Нахил вперед. Вдих. Працюємо над вдихом, можна більше. Розслаблення і видих. Розкриття на вдиху, руки позаду. Пауза після вдиху. 18.
Видих. Повернення в центр. Видихаємо ще. Сьомий підхід, вдих. Нахил вправо. Повний видих на 20. Пауза. Вдих. Вліво видих. Вдих. Вперед, нахил, видих. Підняли руки. Вдих. Розслаблення, видих. Розкриття на вдиху. Пауза після вдиху 20. Видих. Вдих. Восьмий раз. Пауза 22. Нахил вправо, видих.
Вдих. Намагаємося робити спокійно, плавно і довго. Вліво видих. Видихайте повністю, щоб потім був гарний, хороший вдих. Вдих. Нахил вперед. Видих. Підняли руки. Вдих. Видих, розслаблення. Розкриття на вдиху. Руки позаду. Видих. Відпустили руки, очі прикриті. Відпускаємо контроль дихання і спостерігаємо, яким воно стає. Новий видих, який ваш стан. Ще буде один видих, відмічаємо знову свій стан. Пустотність розуму від зайвого шуму, розширення, усвідомлення себе і простору, внутрішній спокій, який наростає. Побудьте в цьому. Це природній стан медитації присутності, бути тут і зараз, або медитація віпасани, безоціночно усвідомлювати все, ні з чим не з'єднуватись, перебувати в цьому спогляданні природи життя.
Стан усвідомлення теж тренується, щоб не перейти в сонливість. Я зараз пропоную зробити вдих, глибший і видих. Відкрити очі. І благодарую за це глибоке заняття. Вірю, що воно було для вас зцілюючим. Ви знаєте, куди рухатися далі. Якщо не вийшло, значить треба тренувати. Коли я став тренером з йоги, дихання, якби я ж це не зараз зміг зробити. Але однозначно вміння перебувати в стані спокою під час пауз, робити довгі паузи дає вам більші ресурси, подовжує ваше життя, клітин, тіла, прибирає стрес. І ось те, що ми робили, це ще дуже просто. Є сенс для себе запам'ятати і робити таку продишку. І знаєте, особливо, коли якісь є захворювання, проблеми з легенями. Лежати, хворіти – це одне, брати, оздоровлюватися – це інше. Можете обрати ось це інше. Благодарую всім, гарного дня і до зустрічі на наступних практиках на цьому каналі, на який ви підписалися. Ну і буду вдячний за коментар під відео.